Всім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко. Пропоную вам поговорити про ваше здоров'я, добробут та способи їх збереження. Сьогодні ми поговоримо про наркотики. Дізнаємося, які речовини належать до наркотичних, як вони впливають на організм людини, як формується залежність та як ми можемо запобігти її формуванню. Загалом наркотиками називають речовини, які здатні викликати залежність, а також спричиняють зміни психічного стану людини. Тож, що таке залежність загалом? Залежність – гостра набута потреба вчиняти будь-які дії або вживати певні речовини. Виокремлюють дві форми залежності – фізичну та психологічну. Фізична залежність виникає за рахунок того, що певна речовина, яку ми споживаємо, вбудовується в природні шляхи обміну речовин. Це яскраво демонструє приклад опіатів. Ця група наркотичних сполук є похідними опіуму, речовини, що міститься в рослині мак огородній, що зараз на екрані. Річ у тім, що за хімічною будовою опіати надзвичайно схожі на ендорфіни. Ендорфіни синтезуються клітинами нервової системи для зменшення больових відчуттів, а також для покращення настрою та самопочуття. Тому їх ще називають гормонами щастя. Але, на жаль, опіати мають набагато більшу спорідненість із центрами задоволення нервової системи, ніж природні ендорфіни. Тож, після приймання опіатів людина почувається надзвичайно піднесено. Цей стан ще називають ейфорією. А от після закінчення дії опіатів виникають зовсім зворотні зміни. Людина почувається жахливо, біль у всьому тілі, нудота, діарея, втрата апетиту, судоми, підвищення температури тіла тощо. Все це є проявами так званого синдрому відміни або абстинентного синдрому. У побуті його ще називають ломкою, адже людині здається, ніби всі кістки її тіла викручують, ламають. Навіть після першого вживання опіатів клітини нервової системи швидко стають нечутливими до дії природних ендорфінів, адже опіати займають їхню роль у шляхах обміну речовин. А отже, для нормального функціонування організму терміново необхідно вжити наступну дозу опіатів, щоб утамувати прояви синдрому відміни. Але, на жаль, клітини організму також звикають до дії наркотику. Це явище має назву толерантності. Тож, для досягнення попереднього ефекту ейфорії треба використовувати все вищу і вищу дозу наркотику. У великих дозах опіати викликають ще більшу кількість побічних дій. Однією з них є зупинка дихання, що є основною причиною смерті від передозування цими речовинами. Тож, за рахунок формування стійкої фізичної залежності виникає замкнене коло, що зараз на екрані: вживання наркотику, ейфорія, припинення дії наркотику, синдром відміни, потреба в більшій дозі, знову приймання наркотику, знову синдром відміни і так далі.
А що станеться, якщо людина не отримає нової дози наркотику? Загалом, синдром відміни з часом минає протягом тижня чи двох. Весь цей період є надзвичайно стресовим для організму, тож бажано перебувати під наглядом лікарів. Тобто, якщо людина перетерпіла період абстинентного синдрому, вона може більше не вживати наркотики. Загалом так, але, на жаль, за таким сценарієм ця ситуація розвивається вкрай рідко. Річ у тім, що, як ми вже зазначали, крім фізичної, є психологічна залежність. Уживаючи наркотики, людина почувається піднесено, її нічого не турбує, не болить, життя прекрасне та сповнене радощів. Виникає спотворене враження, що після закінчення дії наркотиків життя втрачає свою привабливість. Жодні прогулянки з друзями та близькими, походи в кіно та театр, заняття спортом тощо вже не приносять того задоволення, що раніше. Чому? Знову таки, приклад опіатів яскраво це пояснює. Опіати діють безпосередньо на центр задоволення. Жодні інші стимули, на жаль, не мають такої ефективності. Тож людина потроху втрачає жагу до життя, можуть навіть з'являтися суїцидальні думки. І вихід із цієї ситуації здається доволі простим – спробувати наркотики знову, щоб отримати те омріяне відчуття ейфорії. Тож, психологічна залежність виникає тоді, коли людина отримує задоволення від виконання певної дії чи приймання певної речовини. Чи може бути психологічна залежність від перемоги в комп'ютерній грі? Звісно, саме тому в сучасній класифікації хвороб також виокремлюють ігрову залежність, але це тема нашого іншого заняття. Тож, як розпізнати ознаки залежності від певної речовини у вас чи ваших близьких? Першими ознаками можуть бути перепади настрою, напади тривоги, люті, депресії чи піднесеності. Але зазначу, що все це може бути ознакою інших психічних захворювань. Також зміни в соціальній поведінці, зміна кола оточення, відсторонення від близьких людей, бажання залишатися наодинці, втрата здатності до концентрації уваги, забудькуватість, втрата інтересу до речей, якими людина раніше захоплювалася, також можуть бути ранніми ознаками розвитку наркотичної залежності. У подальшому поведінка людини може змінюватися більш кардинально. Для отримання нової дози наркотичної речовини, звісно, необхідні гроші, тож наркозалежні люди часто вдаються до крадіжок чи продажу власних речей задля цього. Більше проявів залежності ви знайдете в матеріалах конспекту, обов'язково зазирніть туди. А які речовини загалом зараховують до наркотичних? До наркотичних речовин належать, зокрема, вже згадані опіати, похідні амфетаміну, так звані фен та екстазі, барбітурати тощо. Важко применшити негативний вплив цих речовин на організм людини. Їх приймання викликає тяжку фізичну та психологічну залежність та чинить руйнівний вплив на всі системи організму, зумовлює порушення нормальної роботи нервової системи, печінки, нирок тощо.
Офіційно ці сполуки заборонені до продажу в Україні та більшості країн світу. Але, на жаль, це не зупиняє роботу індустрії виготовлення та продажу наркотичних речовин. У лабораторіях, що працюють незаконно, а іноді й у домашніх умовах, певні люди виготовляють аналоги опіатів, амфетамінів і інших наркотичних засобів. Тож, у яких умовах виготовляють ці речовини, як вони впливатимуть на організм, відповіді на ці запитання залишаються відкритими. Звісно, жодні дослідження та експертизи якості такі саморобні наркотики не проходять. Зазначу також, що більшість опіатів уживають шляхом введення ін'єкцій. Це збільшує ризики захворюваності на хвороби, що передаються, зокрема, через кров, як от інфекція, спричинена вірусом імунодефіциту людини, тобто ВІЛ-інфекція, а також гепатити Б, С та Д, що спричиняють тяжкі ураження печінки тощо. Також до наркотичних речовин належить канабіс, сполука, яку виділяють з коноплі. У суспільстві досі тривають дискусії стосовно безпечності використання канабісу. При вживанні продуктів, що містять цю речовину, формується доволі стійка психологічна залежність. Є дослідження, які доводять, що вживання похідних канабісу в підлітковому віці значно погіршує розумові здібності, порушує пам'ять, увагу, координацію рухів тощо. Тож продукти канабісу наразі теж заборонені до вільного продажу в Україні. Більше інформації стосовно використання канабісу та опіатів у сучасній медицині ви можете знайти за посиланням в конспекті цього заняття. Проте є й такі наркотичні засоби, що продаються в магазинах. Які? Відповідь на це запитання ви дізнаєтеся в наступному відео на нашій платформі. А поки пропоную вам ознайомитися з матеріалами конспекту. До нових зустрічей!